Сьогодні ми перевіримо стан поршневої групи, яка пройшла двісті сімдесят тисяч кілометрів, і все це без розбору двигуна. Сьогодні оглядаємо відеоендоскоп від TOPTUL, а також доповнення до нього гнучкий артикуляційний зонд. В комплекті ми маємо сам пристрій, кабель зонд три і дев'ять міліметра довжиною один метр, зарядний пристрій, карта пам'яті, два кабеля для виведення картинки на екран, а також все це дуже зручно і компактно розміщено у пластиковому кейсі, який має малу вагу і тримати його легко однією рукою. Екран три і п'ять дюйма, запис на карту пам'яті, цифровий зум, підсвітка, захист ай пі шістдесят сім, камера кольорова, кут огляду сімдесят градусів, діаметр зонда всього три і дев'ять міліметра. А тепер розглянемо доповнення до відеоендоскопу. Це гнучкий зонд. Він має більший діаметр камери шість міліметрів, але також має гнучке керування, що дозволяє повернути камеру на сто п'ятдесят п'ять градусів. Це для тих потрібно, хто хоче дивитися не просто прямо, а ще й вбік. Порівняємо їх. Базовий зонд пройде у найвужчі щілини. Але якщо вам потрібно маневрувати, тут вам допоможе гнучкий зонд. Відеоендоскоп від TOPTUL допоможе вам в ремонті з авто, інспекції труб, електрики, вентиляції та навіть стане помічником у будівництві і сантехніці. TOPTUL знає, що таке надійна діагностика. Хочеш бачити більше, ніж бачать інші, цей комплект саме для тебе. Посилання під цим відео. Зустрінемось у наступному огляді.